Вітаю, друзі! Сьогодні в Санкт-Петербурзі сталася надзвичайна подія. В одному із кафе, яке належить Пригожину, стався вибух. В Санкт-Петербурзі стався вибух у кафе Пригожина, де в результаті цього вибуху загинув Владлен Татарський. Хто такий Владлен Татарський? Це воєнкор, який активно просував наративи Кремля, в тому числі на український інформпростір. У нього фактично був дуже потужний ресурс інформаційний. Це YouTube канал і Telegram канал. Восени минулого року, наприкінці вересня, коли Путін оголосив про анексію окремих регіонів України, Донецької, Луганської, Харківської області, Запорізької до Росії, він сказав, що ми всіх уб'ємо, все розбомбим, всіх захватим, все ограбим. Саме тоді він говорив, як дуже класно вчинив Путін. І от сьогодні в результаті вибуху він помер. Він фактично загинув на місці. Сталося так, що він проводив там якусь презентацію, то чи своєї книжки, чи якийсь там семінар, чи тренінг, не знаю. Ну, говорив, назва цього заходу була така, є така професія воєнкор. Йому одна із дівчин, яка була присутня на цьому заході, подарувала статуетку, яка потім вибухнула. Вибухнуло так, що повибивало не лише шибки, а навіть підняло дах на цьому кафе. Це така пристроєчка біля будинку, і це сталося в Санкт-Петербурзі. Бог знає де, да. І от зараз купа версій гуляє про те, хто це міг зробити. Ну, перше, говорять, що нібито головне управління розвідки. Пам'ятаєте, Буданов розповідав, що таких випадків на Росії буде ставати дедалі більше. Я, відверто кажучи, сумніваюся з цього приводу. Якесь таке співпадіння. Татарський проводив Владлен цей свій захід у кафе Пригожина, а з Пригожина, ви знаєте, ну, Кремль не дуже товаришує. Хоча, знову таки, інформація доволі суперечлива. Ну і плюс до того, ви всі чудово знаєте, що в останні дні Китай не домовився з Путіним, тому для російської еліти абсолютно зрозуміло, що допомоги чекати вже немає звідки. Путін і тут, вибачте, обісрався. Тому запуск таких процесів усередині може свідчити про те, що саме силовики на Росії, це така окрема є група, яка дуже серйозно займається політикою на Росії і впливає на політику, вони можуть запустити внутрішні процеси, створюючи такі нібито терористичні акти, самі собі, да, пророкуючи, ну, згадайте ту саму історію з знищенням Дугіної, вони будуть в такий спосіб змінювати порядок денний, а можливо Путіна посунути, а можливо ще щось. Ну, принаймні, як мінімум, буде і версія про те, що там знайшли візитку Яроша. Хоча, як на мене, ГУР тут точно ні до чого. Звісно, ви можете зі мною не погоджуватись, тому пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Я буквально щойно завершив стрім на YouTube, і мене там запитували, а чи не почнеться це тенденцією на Росії, знищення цих пропагандонів? Не виключаю, що може призвести до запуску внутрішніх процесів на Росії. Дай Боже, щоб так і сталося, друзі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!